На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. Кременчуцькі жінки висловили свою позицію щодо подій у Криму. У місті стартував двомісячник чистоти. Кременчук відзначив 200-річчя Шевченка незвичайним флешмобом. Далі про все в деталях. Більше сотні книжок, серед яких «Кобзарі» Тараса Шевченка. Такий подарунок напередодні 200-річчя поета отримала Кременчуцька централізована бібліотечна система для дітей. Презент від нардепа Костянтина Жеваго дітям передали під час свята на честь Великого Кобзаря. У дитячій бібліотеці на Молодіжному побувала і наша знімальна група.
Не знайдеться жодного українця, котрому не були б відомі рядки «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть» і їх автора Тараса Шевченка. Саме з нагоди дня народження Кобзаря централізована бібліотечна система міста Кременчука підготувала свято, аби ще раз нагадати дітям та дорослим, хто такий Шевченко та яке значення має його особистість для України.
Свято сьогоднішнє, воно знаменує ту велику подію, яка для всього українського народу дуже важлива. Немає, можливо, навіть сьогодні ще таких пророків і мислителів для України, як наш Тарас Григорович Шевченко. Якби таких людей було з його часу більше, мабуть, би не було такого, що ми сьогодні переживаємо в усій країні.
Свято було не тільки повчальним, але й естетичним. Діти декламували вірші, дорослі співали. Свято Кобзаря не обійшлося і без кобзи.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає.
Мені дуже все сподобалося, особливо теж мені сподобалося, як дідусь грав на інструменті та співав гарні пісні.
Серед юних талантів є й справжні перли, котрі самі складають вірші про улюбленого поета і не бояться їх читати. А як же без подарунків? Постійним меценатом бібліотечної системи є народний депутат України Костянтин Жеваго. Цього разу до читальних залів та дитячих юнацьких клубів він передав більше сотні книг. Серед них художня українська література, різноманітні енциклопедії та повчальні книжки. Персональним подарунки отримали учасники заходу. Та головне у таких подіях не пам'ятні призи, стверджує помічник народного депутата Ірина Зінченко.
Ці заходи, я вважаю, дуже важливі для нашої молоді, тому що вони пізнають свою історію, пізнають культуру, нашої держави. Вони вчаться бути гідними громадянинами нашої держави, вони вчаться розвивати свої таланти.
Отримали подарунки не лише учасники. Учениця 7 класу презентувала свій яскравий патріотичний малюнок меценату Костянтину Жеваго.
Я вже не перший раз виступаю на цій сцені, і мені дуже приємно, що сьогодні я виступила, показала себе, і мені дуже захотілося презентувати якийсь подарунок, і я намалювала, ну і подарувала.
Кременчужани вшанували пам'ять Тараса Шевченка флешмобом. Масове зібрання стало одним із численних заходів, що відбулися у Кременчуці 9 березня у день 200-річчя поета. Все бачили, розповість Марина Корнічук.
В пам'ять про геніального українського письменника, поета, художника та громадського діяча Тараса Шевченка молодь Кременчука організувала флешмоб на площі Незалежності. По закінченню кількахвилинної вистави молоді люди колоною вирушили до пам'ятника Великого Кобзаря, де відбувся мітинг.
Хто ж такий Тарас Шевченко? Чому його ім'я знає кожен українець? Чому в 19 столітті люди знали на пам'ять молитви з Біблії та вірші Шевченка, а в 20 столітті визнали його генієм свого народу? Очевидно, є непереможна сила його таланту, з якого український народ черпає наснагу для своєї духовності.
Віддати шану Тарасу Шевченку прийшли представники міської влади на чолі з міським головою Олегом Бабаєвим. Родзинкою заходу стало читання прославленого на весь світ вірша «Заповіт». Його було переведено більше ніж на 150 мов світу. Тому кременчужани вирішили здивувати глядачів і прочитали вірш на декількох мовах, зокрема і на вірменській.
Երբ մեռնեմ ես, թաղեցեք ինձ բարձր գերեզմանոցում, տափաստանի մեջ ընդարձակ մեր հայրենիքում։
По завершенню яскравих виступів небайдужі до творчості Великого Кобзаря поклали до пам'ятника квіти.
Творчість Тараса Григоровича Шевченка – це те, що надає змогу виховувати дітей, жити заради своєї батьківщини.
Очень красивые у него произведения, патриотические, то есть, да, они тоже вселяют надежду и дух в такие времена и, ну, очень так поддерживают духовно.
Тарас Григорович Шевченко доносив у своїх віршах, що треба боротися за правду, проти неправди.
Тарас Григорович Шевченко для мене це людина, він ніби пророк, він передбачав навіть ті події, що збуваються в наш час. Тому я його поважаю, мені дуже подобаються деякі його вірші, навіть деякі з них заставляють мене плакати.
Жінки Кременчука за мир. Такими словами 9 березня члени громадської організації «Жінки Батьківщини» та всі бажаючі кременчужанки висловили свою позицію стосовно подій у Криму. Мер Кременчука Олег Бабаєв та керівники міста також підтримали акцію і приєдналися до ініціаторів проєкту. Як саме, бачили наші кореспонденти.
По завершенню урочистого заходу в пам'ять Тараса Шевченка кременчужанки, які переживають за долю рідної країни, пройшли центральними вулицями міста мирною ходою. Від набережної Дніпра учасники акції попрямували до заводу «Кредмаш». Небайдужих жінок підтримала міська влада. Міський голова Олег Бабаєв, інші посадовці та депутати також пройшли у мирній колоні. Під час ходи поклали квіти до пам'ятників жертвам сталінських репресій, воїну-визволителю та братської могили визволителів Кременчука. Саме це місце і стало останньою зупинкою активістів.
Сегодня как никогда важен мир и спокойствие в государстве, в нашем городе. Поэтому, естественно, что городские власти не должны стоять в стороне. Мы делаем все для того, чтобы в нашем городе был порядок, спокойствие и мир. Те люди, которые сегодня вышли по зову сердца, они, конечно же, знаете, заслуживают большого уважения. Мы видим это, и тот настрой, когда я шел с людьми рядом, он чувствовался подъем. Вот я уверен, что с такими людьми, с нашими патриотами, с кременчужанами, с украинцами мы построим развитое европейское государство.
По закінченню мітингу городяни ще довго не розходилися, обговорювали останні події у нашій державі та обмінювалися думками, чому саме вирішили взяти участь у мітингу.
Потому что мы хотим мира в нашей стране.
Потому что мы патриоты нашей Украины и хотим, чтобы Украина была целая, неразделенная, и чтобы мы жили все мирно и дружно в нашей стране.
И Крым был в составе Украины.
Крым был Украины.
Мы за свободную Украину.
Дети, мы хотим жить мирно, под мирным небом, под чистым небом, дышать чистым воздухом. И мы за мирную Украину, конечно, и за целостную.
Я за то, что Украина единая страна, несмотря на то, на каком языке бы ты ни разговаривал, я считаю, что <clears throat> Украина должна быть суверенным государством, и не нужно ее делить.
Меня переполняла гордость за то, что как бы непосредственно я лично и наша молодежь принимают участие в этом. И кроме большой гордости и радости за то, что все-таки мы есть, и мы тоже как бы поддерживаем это. Вот это меня переполняли эти чувства, когда мы шли в колонне по улице Ленина.
Отака позитивна, мирна і добра акція, мені здається, була дуже-дуже необхідною для нашого міста. Її підтримала надзвичайно велика кількість кременчужан, і не тільки жінки, а й чоловіки, і діти. Всі-всі йшли разом з нами. І мені здається, ця хода все-таки сприяла у тій атмосфері добра, любові і злагоди, якої нам всім так необхідно.
Я бажаю всім українцям міцного здоров'я, любові до себе і до своєї неньки України.
Кременчуцькі самооборонівці, які щоденно патрулюють міські вулиці, зранку 8 березня вийшли у центр Кременчука. Але не на чергування, а щоб привітати жінок зі святом. Хлопці у бронежилетах спочатку викликали занепокоєння у перехожих, але їхні посмішки, червоні тюльпани та слова вітання швидко зняли напругу. Юнаки дарували квіти кременчужанкам, бажали щастя та успіхів. А жінки та дівчата, у свою чергу, були щедрими на подяку та поцілунки.
Девушка, можно вас на секунду? Самооборона Майдана поздравляет вас с днем 8 марта. Счастья, здоровья, удачи, любви.
Спасибо большое. Спасибо. А вашим женам, мамам, девушкам тоже всего наилучшего.
Спасибо большое.
Привет. Идем.
Спасибо большое. Удачи вам. И нам, и вам. Спасибо.
Доброго дня. З 8 березня вас.
Спасибо.
Самооборона Майдану вас вітає з 8 березня. Саме головне здоров'я.
Спасибо.
А все остальное уж мы как-то попробуем выстоять и отстоять.
Спасибо. Дай Бог и вам здоровья.
Тем, чтобы то, что мы создали, как бы в Украине, оно продолжалось, развивалось, чтобы был как бы мир. Мы для этого стоим. И за вас как бы.
Спасибо вам большое, что охраняете нас, нашу безопасность, ребятки. Всем большое спасибо.
Пожалуйста. Спасибо.
Давайте поцелуйте.
Спасибо.
Спасибо.
Добрий день. Самооборона вітає вас з праздником.
Спасибо.
Счастья, здоровья, любимой, быть красивой. Чтобы вы любили и вас любили.
Спасибо.
У Кременчуці сьогодні стартував двомісячник чистоти і порядку. Триватиме він до 12 травня. Що планується зробити протягом наступних 2 місяців, дізнавалися наші кореспонденти.
Весь осінньо-зимовий період кременчуцькі комунальні служби не сиділи, склавши руки, а постійно чистили, підмітали на території міста. Адже і осінь, і зима видались у цьому році відносно теплими і сухими. Та, незважаючи на все, наше наддніпрянське місто після зими має досить занедбаний вигляд. Тож від сьогодні у Кременчуці офіційно розпочався двомісячник чистоти.
Міським головою в рамках проведення двохмісячника поставлені відповідні завдання. Ми за ці 2 місяці маємо привести належний санітарний стан проїжджої частини, двори, ті місця, де за зиму має місце на велика кількість негабаритного сміття, ми маємо його утилізувати і вивезти.
З початком двомісячника всім кременчужанам доведеться подвоїти свої зусилля, щоб місто стало чистим, охайним та затишним. Перш за все, комунальники мають провести до ладу міські дороги, виконати ямковий ремонт та провести грейдерування ґрунтових доріг, не забуваючи при цьому почистити всю прибордюрну зону автомагістрали від піску і сміття, яке там накопичилося за зиму. Слід віддати належне працівникам КТП 1628. Не чекаючи оголошення двомісячника чистоти, вони вже розпочали цю роботу ще у лютому місяці.
Під час двомісячника також увагу буде приділено впорядкуванню парків, скверів, зелених зон відпочинку та розподільчих смуг. Будуть приведені в належний стан цоколі будинків, парків та дитячі майданчики.
Плануємо в четвер провести штаб по проведенню двохмісячника чистоти, запросити туди відповідних керівників підприємств для того, щоб поставити завдання. На сьогоднішній момент є всі засоби, є всі умови для того, щоб цей двохмісячник пройшов на належному рівні, таким самим чином, як він проходив в попередні останні роки.
У цьому році також заплановано проведення у Кременчуці Дня довкілля та традиційної екологічної акції «Зелена толока» з прибирання набережної річки Дніпро та у парку Придніпровський. Під ці заходи планується придбання спеціального інвентарю для прибирання міських територій.
Враховуючи те, що міська влада ініціює проведення таких заходів в межах двохмісячника чистоти, я закликаю мешканців Кременчука не залишитись осторонь цього заходу, прийняти в тому саме активну участь.
У продовження теми чистоти, хоча у даному випадку скоріш про її відсутність. Комунальники нарікають, люди жбурляють сміття через вікна, кидають непотріб, не доносячи його до смітників. У результаті замість весняної зеленої трави – сміттєвий килим. В одному з таких подвір'їв побувала наша знімальна група.
Цей колишній дитячий садочок сховався у дворі зі суміжним гуртожитком по вулиці Перемоги, 10. Вже років 6, як цей шматок землі в центрі міста належить іудейській громаді. По встановленим новим металево-пластиковим вікнам не бідний. По зовній обкладинці не шоколад, а майданчик для зйомок фільму жахів. Те, що тут все ж таки ступає нога человеческая, ми переконалися, коли побачили жінку, яка виходила з приміщення колишнього садочка.
А можна у вас спросити? Вона не побажала з нами спілкуватися.
Вони не йдуть на контакт, говорить нам головний спеціаліст управління з благоустрою Яна Келембет.
Но со слов работающего персонала, средств на уборку у них нету. Они убирают своими силами, что могут, собирают пакеты, вывозят. Частично вывезен мусор, но жители окрестных малосемеек, несмотря ни на что, на то, что мусорки находятся близко, не выносят этот весь мусор, диваны и ломают забор в этот детский садик. Сейчас идет выяснение, чья собственность, и тогда будет вестись диалог, будет вестись какие-то предупредительные меры.
Справжні кременчужани в лапках, а точніше ліниві та недбалі, виносять відходи через вікна. Статус сміттєвого гуртожитка підтверджує і цей раритетний, як вкопаний москвич. Що впало, то моє. На мою особисту думку, сміття, що нас оточує в повсякденні, і сміття в душі, має пряму залежність. Що внизу, те й на горі – це за древньої істини. Що в побуті, те й у свідомості – це констатація сучасного факту. Як слідство, кидатимуть, допоки такі дії не вплинуть на стан їх власного гаманця. Тобто поки не буде запроваджено вищих штрафів і не буде налагоджено самої системи штрафування за викидання сміття. Це стосується керівництва ПАТ «Полтаваобленерго», чия автоматично-транспортна підстанція опинилася в квадраті обстрілу. На зауваження комунальних служб, як бачимо, суцільне ігнорування.
По правилам благоустрою капитальное устроение 30 метров. Но в связи с тем, что это огромные территории, мы смотрим, то есть это эквидистантно, можно сказать, то есть чья территория, например, часть детского садика, часть добробыта или часть какой-то организации, тогда это делится территория на какой-то участок. Но даже свою трехметровую зону они не убирают.
Спочатку засмічена думка, потім простір, а потім душа. Сходинка за сходинкою ми пускаємо в себе все більше бруду, всмоктуючи своїми легенями все більше смороду.
Если я, входя в уборную, начну, извините за выражение, мочиться мимо унитаза, и то же самое будут делать Зина и Дарья Петровна, в уборной у меня начнется разруха. Следовательно, разруха не в клозетах, а в головах.
Стоп! І тоді світ навколо вас стане хоч трохи чистішим. Прекрасної вам весни!
Сьогодні у міськвиконкомі вручили стипендії міського голови. Стипендіати – 30 кращих студентів міста. Кандидатури затверджували та погоджували у навчальних закладах міста. Обирали відмінників навчання та активістів студентського життя. Наталя Неборак знає більше.
Перше вручення урочисте. Сертифікати на стипендії студенти отримали з рук заступника міського голови та під спалахи фотокамер. Студенти вишів та профтехзакладів отримуватимуть 660 гривень, курсанти ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою – 400.
Ну, може, хтось скаже, що це дуже мало. Самі розумієте, що це кошти місцевого бюджету, це кошти всієї нашої громади, яка заробляє ці гроші, і депутати на сесії своїм рішенням відповідно розподіляють, на що ці кошти потратити. Чи там облаштувати дороги, чи заплатити зарплату бюджетникам, чи виділити їх на стипендії. Ми дуже вдячні, і я думаю, що ви теж вдячні депутатам за те, що вони з розумінням підходять до того, що молодь треба підтримувати.
Нагадаю, багато років поспіль стипендії міського голови отримували відмінники навчання. Віднедавна прийнято рішення заохочувати ще й активістів студентського життя. Відтак кількість стипендіатів збільшилася вдвічі.
Колись давно цих стипендій було 14. Потім у 2011 році під час зустрічі зі стипендіатами міський голова почув таку пропозицію, що от відмінники – це дуже добре, але є в нас такі активні громадські діячі, які кругом, кругом, кругом представляють навчальний заклад, а стипендії не отримують. Тому ця пропозиція молоді була підтримана, і міська рада затвердила положення, в якому вже призначалися стипендії як за краще навчання, так і за активну громадську діяльність.
Серед стипендіатів Олег Явтушенко. Він мріє стати військовим і уже має відповідь на запитання, як посилити міць української армії.
Влада повинна більше виділяти коштів для армії, і щоб армія поновлювала свою техніку, могла відпрацьовувати військові навички.
і проводила військові заняття.
Майбутній графічний дизайнер Юлія своїми роботами уже представляє Кременчук за кордоном. Нині її роботи на конкурсі у Польщі.
Конкурс художественных работ, в нем выставляется живопись, фотография и портретные рисунки. Наши преподаватели, они на этой неделе выехали в Польшу. Будет в течение недели выставка наших работ с местами, <laughs> с призами. Мои это фотография, живопись. Фотография и живопись. Есть церковь на Молодежном, перед простором. Ну, я писала ее на формате А3 и фотографировала с художественной обработкой.
Витрачати стипендії студенти планують на навчання та відпочинок. Сьогодні вручили стипендії за лютий. Далася взнаки загальнодержавна затримка із бюджетними коштами. Далі, сподіваються у міськвиконкомі, гроші надходитимуть вчасно.
І про погоду. Завтра, 12 березня, у Кременчуці доволі тепло і сухо. Синоптики прогнозують мінливу хмарність до плюс 3 вночі і до 9 градусів тепла вдень. На сьогодні це всі новини з Кременчука. Наступний випуск дивіться завтра о 21:30 на Лтаві. Усім вдалого робочого тижня. Бережіть себе. Побачимося.